Я Диндин Алла Миколаївна, офіцер-психолог другого стрілецького батальйону з оборони та охорони важливих державних об'єктів.
Алла виховувалася у родині українського націоналіста. Ще з дитинства знала, що рано чи пізно виборюватиме незалежність рідної країни. Любов до неньки несла усюди. І працюючи соціальним педагогом у технікумі, і трохи згодом на телебаченні. Жінка оббивала пороги військкоматів ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Аби мати потрібний у війську фах, Алла вирішила здобути додаткову освіту у Міжрегіональній академії управління персоналом. Зараз жінка – військова психологиня у лавах Нацгвардії України.
Ну, почну з того, що завжди знала, що рано чи пізно, на жаль, наша країна буде воювати з Росією. Виховувалась батьком-націоналістом, який мені, а мені дуже вже багато років, коли ще був Радянський Союз, мені було вісім-дев'ять років, пам'ятаю, він мені розповідав про те, що Україна – це країна. Ну, усвідомлюєте, так, що я ходжу до школи, мені розповідають, що от Радянський Союз, республіки, таке інше. А тато каже, так історично склалося. І ось я в цьому виховувалася, з цим жила. Я знала, що Бандера людина, яка безмежно любила Україну і боролася за неї. Це не було для мене новиною, війна. Коли сталося восьме нуль восьме дві тисячі восьмого і Росія напала на Грузію, я усвідомила, що чуда не буде, що наступні ми, наступна Україна. У чотирнадцятому році я почала ходити до військкомату. Мені сказали, ти мала, худа і жінка, якби таких було багато чоловіків, ми перемогли б. От як зараз пам'ятаю, в Центральному міському військкоматі мені сказали. Але на зараз, наразі, ти не потрібна. Тоді я пішла навчатися, вивчати психологію в Міжрегіональній академії управління персоналом тут в Кривому Розі. Закінчивши в шістнадцятому році, я знову ж пішла до військкомату, на що мені сказали, ну, ми зателефонуємо, якщо ви будете потрібні.
Поки Аллу не квапилися брати до армії, вона не опускала рук. Жінка вирішила боротися із ворогом з екранів телевізорів та доносити правду про те, що відбувається в Україні.
День Незалежності України завжди з присмаком смутку. Особливо зараз, коли вже четвертий рік поспіль на сході України йде війна.
Для хлопців і дівчат, які воювали та воюють на Донеччині та Луганщині, цей день набув іншого значення, більшої вагомості.
Алла брала активну участь у патріотичних івентах ще до того, як це стало мейнстрімом. З самого дитинства привчала до цього й свого сина, з яким постійно відвідувала усі можливі козацькі фестивалі та тематичні заходи. Зрештою, вона виховала у ньому справжнього патріота.
Коли почалася велика війна, повномасштабне вторгнення, я була в Києві. Ну, о четвертій ранку, а чому би і ні, я сиділа, пила каву. От так сталося. Ну, потім я почула те, що почула. Вибухи і таке інше. Це був довгий, страшний шлях з Києва до Кривого Рогу. Це одинадцять годин, коли ти в потоці загальному машин, Д Т П, коли поліція не встигає доїхати, тому що не може пробратися, і люди прямо на дорозі лежать. Усвідомлення, що це нарешті сталося, жахливіше, що можна було собі уявити. І ти розуміла, що все життя ніколи не буде таким, як було до цього. Я їхала з чоловіком і вивезла теж племінницю. Їхали швидко, і, власне, чого їхали, тому що хотілося вивезти батьків. І ми, не заїжджаючи додому, приїхали до батьків, на що вони мені сказали: ні, ми не поїдемо. На цьому страшному шляху Київ-Кривий Ріг мені телефонував син і сказав: мам, давай швидше, хоч обіймемося, я йду. І тоді я вперше пожалкувала, що виховувала, ну, на патріотичних засадах свого сина. Я розуміла, що, що він піде. Я вперше майже кляла себе, кричала в телефон: ні, синку. Він: мам, я дочекаюся. Я розуміла, що я нічого не зможу зробити. Так я його виховала, це його вибір, йому двадцять три роки. Він не служив строкову службу. Моє хвилювання було таким великим, але я приїхала, побачила його зібраний рюкзак, зі сльозами почала його розбирати і вкладати туди те, що я вважала за необхідне, те, що він там не продумав. Кружку, свічки, те, що я усвідомлювала, що може знадобитися. Павербанки, телефони, все, що було, все, що вважала за можливе і потрібне. Так, я виховала україномовного сина в Кривому Розі.
Я тим неймовірно пишаюся. Я виховала справжнього патріота, якому навіть в першому класі в характеристиці написали «патріотичний». Ну, дивно, так, щоб першокласнику це в характеристиці написали. Його вітали і грамоти підписували як Муравику Ількові. Він ніколи він зробив зауваження і казав: «Я не Ілюша», коли його назвали Ілюша, я Ілько. На сьогоднішній день мій син виконує надважкі бойові завдання, має золотий хрест від Залужного, три від Буданова. Я їм неймовірно пишаюся. І теж кожного дня приходила якась людина і казала: «Харкову хана». Ну, а там мій син. А його п'ять-шість діб вже немає на зв'язку. Ти збираєшся максимально, видихаєш, постійно говориш собі: «Алла, ти ж психолог». І тоді мобілізуєшся і розумієш, що ти не маєш розкисати, ти маєш допомагати. Але ви ж пам'ятаєте ці перші місяці, коли все в душі як струна, все натягнуто, все болісно і одночасно всі в процесі, всі в боротьбі. Як тільки чоловік пішов, він так теж просто обрав військову частину собі, домовився, сам поїхав до Києва. Я пішла до військкомату. Не вперше вже, власне. Там мене побачили в дверях, сказали: «О, каже, жінок не беремо». Ну, тобто, взагалі, ніхто не, не цікавився, для чого ти прийшла, і в сенсі жінок не беремо. Потім переп... я кажу, я так і спитала, в сенсі. Ну, типу, на облік то маєте брати, як мінімум, є закон, є посади, в сенсі не беремо. Перепитали, ну, є медична освіта? Кажу, не маю. Але, відповідно, да, до чинного законодавства, журналісти, психологи. Там я могла би бути кухарем, будь-ким. Мені було важливо бути дотичною до того, що відбувається в моїй країні. Бо інакше ніяк. Потім я намагалася, побачила рекламу і почула, чи почула по радіо «Гвардія наступу». Я прийшла до міськвиконкому і врешті-решт там я заповнювала документи. Знову ж таки, мені було, ну, все одно, власне, головне робити щось для перемоги. Це, можливо, там пафосно звучить, але будь-яка інша цивільна професія, робота, я себе не бачила, не відчувала. Чоловік так досі не прийняв до кінця. Син тоді мене підтримав, сказав: «Мама, я не хочу, але я тебе розумію, я тебе підтримую». Так, власне, зі мною сталася частина тридцять одинадцять Нацгвардія. Психолог – це має бути офіцер з одного боку, військової кафедри я не мала. Ну і, власне, тому і так тривалий час я не, не, мене не могли взяти, бо я і зі Свободою розмовляла, ну, батальйон «Свободи», і, З одного боку, мене хотіли брати. Їм я подобалась як людина, як психолог, вони там мене тестували. Але оце, це була проблема. А потім якраз в законодавство внесли зміни, і, власне, я з того часу, з травня двадцять третього року, психолог батальйону. Я пишаюся, і для мене дуже важливо і цінно те, що я роблю.
Ми учні сто тринадцятого ліцею, ми приймаємо участь у різних благодійних акціях. І саме зараз ми виготовили е, оберег у вигляді ляльки-мотанки.
Цей оберіг ем, є е, дуже добрим на здоров'я та на гарний сон.
Передаючи ці е, обереги вам, ми вам бажаємо удачі, здоров'я, благополуччя, ну і усім нам миру та перемоги.
Ну, що, передавайте. Одразу два. Дякую, дякую, дуже приємно, я рада.
До початку повномасштабної війни Алла успішно будувала кар'єру у медіа. Була продюсеркою новин на одному з центральних телеканалів України. Готувалася стати акторкою дубляжу.
Останнє місце моєї роботи – це продюсерка Т С Н один плюс один. Мені ця робота подобалася, і я якраз в лютому, усвідомлюючи, що ось-ось, і це неминуче, мені запропонували цікаву роботу. Я якраз закінчила курси акторів дубляжу, мені подобалось дублювати фільми, мультики, особливо це вживатися в роль, ти їх відчуваєш. Я дуже емпатична людина, як, власне, всі психологи. Я дуже сподівалася, що я встигну, встигну попрацювати, попрацювати вже виключно голосом. Це був величезний, цікавий проєкт, але, на жаль,
Привіт, Емі. А я тут сміття позбуваюсь. Якого сміття? Люба кузино, я бачу тут усе сміття. Та я ж не можу викинути все, тому почала з дитячого мотлоху. Що? Це моя кімната, і це не твоє діло. Це моє діло, якщо цей мотлох засмічує моє ліжко. Це моє ліжко. Було, поки я не приїхала, усе найкраще для гостей.
і все накрилось. І в червні таки вийшла прем'єра вже без мене, мене гукали назад, Алла, давай хоч другий склад. Абсолютне відчуття неможливості на той час робити щось, що не прямо дотично до До війни, до перемоги, до, до армії. Зрозуміло, там ти донатиш, ти постійно на зв'язку з хлопцями, з одними, з іншими, ти намагаєшся допомогти. Але я розуміла і відчувала, що за будь-яких обставин я буду в армії.
У вільний від служби час Алла знаходить розраду у рукоділлі. Як психологиня для власного ментального здоров'я радить усім не покидати своєї улюбленої справи.
Більш за все, взагалі обожнюю танцювати. Це для мене ресурсно. Я просто, як би не було мені погано, я вмикаю вдома музику і танцюю. Я це обожнюю. Ну і, власне, всім раджу робити максимально можливе в цих умовах, в цій жахливій ситуації, в ситуації війни, щось, що тебе надихає, щось, що робить тебе сильніше, що дає тобі ресурс рухатися далі. Якщо це є можливим, робіть це. Ще я дуже люблю намисто. Намисто усіляких стилів, я їх роблю, я їх е, там нанизую, це така моя медитація, я заспокоююсь, я собі уявляю, як я її буду носити. І в мене величезна кількість намиста, і це дуже гарно. Люблю ось такі м, виключно там народні, там кераміка, е, коралі, е, перли. І ну, зазвичай, коли мені дуже погано, а мені як усім буває погано, я сідаю і починаю оцю свою таку медитацію. Дуже раджу, до речі. Класно так сидиш, пумсь, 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 пумсь. Знаєте, як це чутливо і тремтливо, коли ти заходиш в бліндаж до хлопців, а вони не лінуються і вивішують величезні стінки з листів дитячих, чужих дітей, якихось картинок, якихось янголяток. І це на кожній локації. Це дуже важливо. Дуже важлива підтримка цивільних, безумовно, рідних, близьких. І це для хлопців дуже цінно. Сама відчула це на собі, от коли, власне, мене вітали, це дуже приємно. А ще ем, от на Херсонщині це особливо відчуваєш, тому що коли ти знаходишся на місцевості, е, яка була окупована, і до тебе підбігає дівчинка до Нового року, серденько там синьо-жовте, ну, таке тістечко з мамою пекла. Це, це неймовірно приємно.
Це так зворушливо і так цінно. Дійсно, підтримка цивільних, відчуття, що ми єдиний організм, Україна, яка пульсує заради життя, це те, що тримає, це те, що не дає не опустити рук, це те, що рухає. А, до речі, я вже десять днів, як щаслива бабуся шикарного хлопчика, онучка Святослава. І це найважливіше, що сталося за мною останні два роки.